І так, друзі, всім привіт! Значить, у нас нова ГБЦ в роботі. ГБЦ у нас одинадцять вісімнадцять, Каліновська один і шість. ГБЦ дві тисячі сьомого року випуску. Досить непогана, але по ній є один нюанс. То, що там сідло, направляючі клапана, це все під заміну, зрозуміло. Е, який нюанс у ній? Власнику попередньому в циліндр попала гаєчка чи шайбочка і побило по головці посадочне місце. Ось бачите, площину. Біля сідла також є декілька коцок, ось бачите, ну це не страшно, нічого, сідло заміниться, тут підріжеться і все буде чудово. Це все заваримо і тут е, фрезернемо, і буде воно їздити і їздити. Е, вона не тріснута, не по-, не пробита, все по ній чудово. Єдиний нюанс тільки ось цей. Ну, він на тягу не впливає, це ми все вирішимо. Тому, друзі, дзвоніть, пишіть, бронюйте. ГБЦ зараз у нас в роботі, через декілька днів буде повністю готова. Відеоотчет будемо вести по ній і показувати вам.
Г Б Ц одинадцять вісімнадцять один і шість тепер ось такий має вид після поварки.
Ось так.
Ось так воно все виглядає.
Процес рухається, потрішки відновлюємо, наскільки це можливо.
Г Б Ц.
одинадцять вісімнадцять один і шість, Каліновська, старі сідла випресовані, такий поки що все має вид. Колись і в перший циліндр щось прилітало, але посадочне місце під сідло не пошкоджене. Третій циліндр це вже є, ну, при мені, так сказати. Посадочне місце під сідло також не пошкоджене. Все чудово. Просто що нетоварний вид. От і все. Так воно ні на що не впливає, так воно і їздило.
Г Б Ц одинадцять вісімнадцять один і шість, яка буде у продажу. Замінені сідла та направляючі втулки. Зараз починаємо прирізати сідло. Перше сідло у нас вже прирізане. Ось такий має вид. Це не прирізане. Працюємо. Поки що ось так все виглядає. Цей циліндр був побитий, підварили, підправили, наскільки це можливо було, шліфанеться чи фрезернеться, і буде ще воно їздити. Так, ну що, процес пішов, забрав я ГБЦ уже із шліфовки. Возив на шліфовку, не на фрезеровку. Такий має вид, плоскість. Третій циліндр був побитий, тепер ось так воно все виглядає у нас. Їздить воно буде ще довго і щасливо. Такий має вид. Просто красота. В перший також колись щось прилітало. Сальники клапанів запресовані, все чудово. Сіли плотно. Використовував оригінал.
ГБЦ одинадцять вісімнадцять, яка у продажу. Перевіряємо клапана на герметичність. Клапана засухарені. Налита технічна рідина, бензин в даному випадку. Візуально все сухо, нічого не тече. Дамо тиску. Бульбашок не повинно бути. Значить, перший. Нема. Другий. Нема. Третій. Нема. Четвертий. Нема. П'ятий. Нема. Шостий. Нема. Сьомий. Нема. Восьмий. Нема. Бульбашок нема. Повітря не проходить між клапаном і сідлом під тиском. Значить, клапана всі герметичні. Потері по компресії через клапана не буде. Все чудово. Ще раз.
Бомба.
Починаємо регулювати клапана. Головка повністю зібрана. Регулювачні шайби будуть від чотири нуль до чотири шістдесят. Всі товсті, хороші клапана будуть відрегульовані на нуль нуль п'ять.
Ось і все.
Г Б Ц закінчена. Такий має вона вид. Напам'ятаю, що в третій циліндр прилітало гаєчка якась. Все чудово, все буде працювати. Замінені направляючі, клапана, фрезеровка, мойка, зборка, регулювання під ключ. Що використовується? Направляючі втулки виробник ес ем Германія. Цього разу використовував досить класні втулочки, сподобались мені. Клапана Prima азотіровані, сальники по оригіналу. Ось номінал і товщина регулювачних шайб, які зазори і які шайби. Сама тонка у нас чотири двадцять п'ять шайба, сама товста чотири шістдесят. Красота. Такий має